Доброго дня, любі друзі. Раз, два, мене чути. Сьогодні ми прийшли на дуже прикольне місце, куди рвуться просто всі аніматори, всі люди в цьому світі. Я впевнена, навіть хто тут не був, хоче тут побувати. Я думаю, ми найголовніше залишимо на потім. І йдемо. Куди? Ага, все. Це Анна. Як ваші справи?
Все чудово.
Що ви зараз робите?
Я роблю лаванди.
Лаванди пахнуть?
Дуже.
Дякую за інтерв'ю. О, ще один. Не можна попадатись на мої руки. Як ваші справи?
Добре.
Хто ви взагалі, розкажіть?
Я Мельник Олександр
Мельник Олександр по батькові.
Богданович.
Це дуже поважна людина в нашій спільноті, тому ми махаємо їм привіт через екран.
Так, гарної зйомки.
Він мене покинув, я його ще не покидала, а він мене вже покинув. <laughs> І так, далі ми проходимо сюди. Це частина така неробоча, тут можна просто повеселитись, там походити, побавитись, поставити. Зазвичай ми тут ставимо інвентар для наших чудесних діток, для табору. Тут зазвичай все завалено. Якщо вам цікаво, ми кинемо вам в особисті повідомлення, як все виглядає перед табором. Там капець. Далі у нас тут сенсація — душ. Хто хоче, може, в принципі, ним скористатись, але ні, не сьогодні. Ми ним не користаємось. Далі, я думаю, це ми залишимо для тих, хто сюди прийде, без зйомок. Я думаю, ви розумієте, що там. Ми проходимо сюди до Олександра Мельника. Що ж він тут робить? А він щось робить. Ми можемо в нього, в принципі, запитати, що він робить. Ми питаємось, що він робить.
Я цього разу не буду покидати, я вже там, де має бути.
Ура!
<laughs> Так, цього разу я тут роблю порядок з документацією.
Ага. Це дуже серйозно.
У нас тут їх дуже багато, є по різних куточках, в столі, де тільки нема.
Похвально. Хто цим займеться, як не ти, Олександр? Так що дякую, я вас покидаю. Тепер, зараз ми зробимо тут румтур, але тут чуть-чуть зайнятість, тому ми заходимо сюди. Вмикаємо цю кнопочку. І тут магія. Саме тут захований майже весь табір наш. Майже все, що знаходилось на четвертому поверсі, в кімнаті, якій ми ще не були і будемо. Це легендарні килими, на яких ви сидите, дітки. Так, на яких сиділи всі аніматори, всі майбутні аніматори, і ще будуть сидіти наше покоління 100 раз. Ми проходимо сюди, тут у нас картон, який ми не викидаємо, того що він нам дуже часто згоджується в якихось декорах або ж в іграх і т.д. і т.п. Далі у нас тут пакети. Ми коли робили порядок, ми, бачите, як гарно? Дивіться. Пакет в пакеті, похвастаємось вам. Оце пакет в пакеті. Робіть так вдома, і у вас буде все чисто і прикольно.
Не знаю, хто ними користується, але будемо користуватись. Далі, коротше, підсумок. Тут майже всі естафети, всі декори, що це там є? Далі естафети. Не знаю, що це. Це, коротше, не естафети. Тут якісь стаканчики. Воно нам точно пригодилось. Це, я так розумію, минулий осінній декор. Бачите, позаминулий, так, дуже хтось старався. Оце точно водні ігри. Дуже улюблені всіма дітьми водні. Естафети. Естафети. У мене вже травма через ці естафети буде. О, а це просто. Ви чуєте цей запах? Я теж його чую. Це веселі канікули з Богом! Ай! Yes. Це прапори, які ми носимо і вболіваємо за наші команди. І так, що у нас тут? Ми все підписали, щоб нам було легше, але ми аніматори розумні, тому ми вже запам'ятали, де що стоїть. Та, ми цим майже не користаємось. Тут у нас апаратура. Сюди я не буду лізти, це не моє русло по життю, того не моє. Та. Далі декор, чим ми і займаємось сьогодні. Це декор за всі роки, напевно, зібрався, або за найближчі роки, які були. Я думаю, ми його викинемо рано чи пізно. Та. Далі у нас канцелярія. І ще одна канцелярія. Тут у нас заховані всякі стругалки, скотчі, папір, ватмани, не знаю. Ой, що я побачила? Це пісенники. А це можна казати? Коротше, можеш заблюрити і можеш запікати мене, що я тут кажу, але це сюрприз для майбутніх дітей, які будуть на таборі. Так що приходіть на табір і побачите, що це за сюрприз. Ага. І так, далі у нас ідуть, я думаю, це кожен аніматор, який був дитиною, мріяв ось так собі повішати і ходити, а не оцим от зачіпати. Мам, в мене футболка рветься від оцих от булавок, що мені робити? Я хочу як аніматор. Це як я мамі так казала, і я стала аніматором. Кажіть мамі, і ви станете аніматором. Далі у нас зверху, там декор, тут декор, тут пінопласт і ще багато різного. Там я ще бачу наші книжечки, які, можливо, вже не продаються. Не продаються. Але все попереду. Наш оператор йде поближче. Дивіться, що у нас тут є? У нас є сценки. Бачите, тут всі ідеї, бла-бла-бла, вони би мали це розписати. Це буде розписано. Далі у нас йдуть банси і руханки. Це, напевно, найулюбленіша моя дітей, аніматорів частина на таборі. Можливо.
Так. Далі тут іде гурток, він вже готовий, ідуть великі ігри, вони тут написані, але не готові. Все у нас попереду ще. Тому ми будемо для вас робити контент. Ми проходимо. Проходимо і бачимо ось такий плакат. Як ви думаєте, що може бути? Що може бути? Це просто вся спільнота поєднана тут. Але найголовніше в нас зверху наш найкращий друг – це Бог, який нам допомагає зробити ось це все, що тут у нас є, і там було, і там, що я показувала, він нам допомагає зі всім. І тому ми його поставили тут на перше місце. Якщо так коротко, тут йдуть всі аніматори, і кожен за що відповідає, того, якщо ви плануєте стати аніматором, уже перейшли в коментарі і написали: я хочу відповідати за інтерактиви, знайомство, декор, гурток, естафети, бла-бла-бла, банси, все, що може бути. Я чекаю, поки ви це зробите. Ви там на 2х поставите. Дякую, що ви це зробили. Далі у нас іде ось такий статут. Хто не знає, що таке статут? Це, так поясню на хлопський розум. Це правила, які ми маємо виконувати, щоб бути на цій спільноті, щоб бути християнським аніматором. І бажано ці правила виконувати і в повсякденному житті. Я думаю, ви вже побачили по картинках. Хто не вміє читати, тому легко. Побачите по картинках, що ми тут робимо. Мені сказали показати ще ось цей пречудесний стіл, на якому також є дуже багато роботи, дуже багато документів. Того ми зараз швидесенько це покажемо і не будемо заважати нашому Олександру Богдановичу Мельнику. Дивіться, тут мали бути чашки, <laughs> але їх немає. Напевно, хтось щось п'є. Тут нічого немає. Там де шопери, там не мало бути. Дивіться, дуже важливе. Коли я відповідала за цей склад, я зробила це правило, я надіюсь, його всі пам'ятають. Не забувати вимикати світло. Це дуже важливо. Тому ми робимо <laughs> зараз ось так, бо я його забула вимкнути. Забула сказати, чому я так дивно виглядаю. Я приїхала з космосу. Ви що думаєте, там таборів нема? Я, розумієте, там просто як все працює. Якщо в них літо, у нас зима. У них зараз літо, я поїхала на табір, там мене розмалювали, я взагалі не розумію, на що ми це зробили, так. Мені сумно. Дивіться, у нас з 2025 року з'явився ще один склад, який я вважаю один з найважливіших, бо тут у нас все-таки естафети, вони тут, <laughs> я їх знайшла, ура! Ми бачимо естафети, ми бачимо квест. Це, до речі, все, що ми збирали за всі роки. І мені здається, це ваші плакати, які ви малювали до кожної команди. Мені підказують, що це так і є.
І це, напевно. Коротше, тут всі плакати. Якщо вам цікаво, я можу вам їх продати. <laughs> Ні, я їх не продаю. Ні. Бо мене насварять потім. Далі, що ми бачимо? Великі ігри. Хто пам'ятає, що таке великі ігри? Хто напише в коментарях одну велику гру, яку ви грали на таборі, тому щось буде, тому буде подаруночок. Від мене особисто. Тільки напишіть мені. Я буду читати коментарі, я буду типу така, о, напросилась. Так, далі ми бачимо малі ігри, інтерактивні методи. Ви це, думаю, пам'ятаєте. Після кожної катехизації у нас іде інтерактивний метод, щоб ви краще зрозуміли катехизацію. Тут у нас ідуть сніжки. <laughs> Оператор, не бий мене, будь ласка. Сніжки, які ви теж граєте, б'єте себе, потім плачете, кажете мамі: мама, мене били, але мені було весело. Так, все, ми можемо, думаю, вирушати до найцікавішого місця. Реально. <laughs> Ой. Це мало бути по плану. Це так заплановано, розумієте? Тут ще треба оцю от штучку, щоб не забувати. І так, ми заходимо зараз в дуже важливий кабінет. Розпочали відео, розпочали магічну обстановку. Заходимо. Що у нас тут? Ой, мене кличуть. Я не Настя. Я не Настя. Дивіться, у нас тут відбувається процес. Просто зазніміть, зазніміть, зазніміть. Отець Христофор, який вже, напевно, змучився. Дівчата, які ліплять квіточки, лавандочки. Дівчата і хлопці, які також... Тебе не чути.
Я тут найбільше працюю.
Я тут найбільше працюю. Давайте зараз візьмемо міні-інтерв'ю, в кого я захочу. В кого я захочу. То моє море.
А я так і знала, що це буде в мене інтерв'ю.
Давайте я вас запитаюсь, як вас звати взагалі? Розпочніть з вашого віку, як вас звати і що ви зараз робите?
Мене звати Аня, мені 15 років, вже багато дуже. І я зараз, бачите, роблю ось таку красу. Це буде десь висіти, а де? Не знаю, може в туалеті повісимо?
Там. О, ви розібралися, як це робити? Ви прикольні.
Звичайно.
Тепер ми візьмемо інтерв'ю дуже позитивної людини. Привіт. Давай, як тебе звати? Ой. Як тебе звати?
Мене звати Аня. Як не дивно.
Що?
Як не дивно.
Аня, тут Ань. Хто Аня? Підніміть руку.
Нас Ань насправді багато. А, я в Ань. Давайте я в Ані інтерв'ю візьму. Готуйся. Ні, я в неї вже брала в когось іншого. Що ти зараз робиш?
Квіточки.
Квіточки вона робить. Я бачу, їй дуже подобається. До речі, дивіться, бачите? Ото зелене, ото. Це майже все вона зробила. Вона молодець. Тепер ми зараз візьмемо інтерв'ю в нашого діджея. Діджей! Ми беремо у вас інтерв'ю. Як вас звати?
У мене циця.
<laughs> Чуть-чуть їсть. Як вас звати?
Андрій.
Скільки вам років?
А коли відео вийде?
А.
15.
Так, що вас запитати? Згадаєш 5 пісень, які ти сьогодні слухав тут, я тобі дам 5.
Понад хмарами. Знову. Поки ми в одній кімнаті. Ням-ням-ням.
Ми в одній кімнаті.
Світанок. Той, хто пісню грав.
Той, хто пісню грав. Ай. Так. Далі, о, що я бачу? Я бачу людей. Це наші любі аніматори, яких ми повішаємо потім ось тут. Коротше, буде дуже гарно. Любить оператор, я просто, вона світиться. От вгадайте, хто оператор, і я вам також дам подарунок. Вона, я просто, я пишаюсь цим оператором. Так. От, це мої окуляри. І так, ми... Давайте ми ще візьмемо інтерв'ю в отця Христофора. Як вас звати?
Отець Христофор.
Я вже це сказала, добре. Що ви тут робите зараз?
Я контролюю процес. <laughs>
Дуже, дуже важлива робота.
Та єдиний я можу не працювати. Я жартую. Трохи.
А давайте запитаємо, що у вас з пальцем.
Хтось багато говорив. <laughs>
Капець. От з отцем Христофором не потрібно зв'язуватись, бо будуть боліти пальці.
Ні, це була така міні-операція. Але в нас, до речі, у нас зараз буде репетиція на молитву за Україну ТЗ.
А.
Бачите, тут є гітара. І після цього музончику всіх вас запрошуємо в понеділок на після 18 години.
О. Ну, коли це відео вийде, ми вже заспіваємо молитву ТЗ і... <laughs> Але ми вас все одно запрошуємо в майбутньому. Дякую. Ми заходимо. Вже хтось завчив цей. Так. І так, ми заходимо сюди. Я тут вперше за сьогодні, і я просто... Тут світла нема, правда? А мене видно? Я просто в шоці. Аніматори, це послання вам. Ви круті, бо... Подивіться, яке все чисте. Ви молодці.
<laughs> Дякую. Тут було світло. Так, що ми можемо тут бачити? Ми бачимо, це, напевно, був план Б. Хто не знає, що таке план Б. Це гра, яку ми граємо, коли нам нема що робити, або коли щось пішло не по плану, дощ, тривога, типу того. Також ми бачимо дуже велику шафу. Чесно, я не знаю, що тут, тому і не хочу знати. Що? Що тут? І так, це буде сюрприз для мене буде сюрприз. О, ці чашки! Я знала, що вони не покинуть мене. Далі у нас тут іде постіль. Якщо ви... Ой, це не постіль, це типу ковдра. Якщо ви захочете поспати, ми вас приймаємо. Дивіться, там диван. Дуже м'який, я перевірила. І коли ви хочете спати, також дуже м'який. Взагалі, навіть підлога м'яка, коли ви хочете спати. Далі. Вау, уті-путі, у нас знов ковдра. Може дві людини прийти, двохразова акція. Там дві <laughs> ковдри, тобто у нас три ковдри. Там, коротше, можете поспати у нас. Ми бачимо іграшки, які я також вперше бачу. Хто знає, що це? Оператор також не знає. Коротше, якийсь парубок. Тут багато іграшок, а тут якісь книжечки, можете показати. Вау, magic. Закриваємо. Так, швидесенько, що тут у нас? Тут у нас їда. <laughs> Чай ловаре, ви це бачите просто. Я не знала. Ну, оце я знала, такий в мене вдома стоїть. До речі, смачний, рекомендую. Там какао, кава, чай знову, трав'яний, всякі чаї. Запрошуємо вас на чай. Далі у нас йдуть серветки. Гігієна — це також важливо. Далі пусто. Все попереду. Все попереду. Коротше, я думаю... <laughs> Як думаєте, що тут? Тут ковдри. Аніматори, нашому всі ковдрів. Вау. Це якийсь паралельний світ. Я бачу DVD, я бачу Samsung, це таке, я розумію, комп'ютер або телевізор. Так, дуже цікаво. Тепер, зараз ви побачите улюблене місце всіх дівчат. Вони тут красуються так от. Господи, яка я цікава сьогодні. Ну я ж з космосу приїхала. Тут ми бачимо щось таке, що зробили, напевно, діти. Або не діти. Та, це, наприклад, моє це улюблене місце, я люблю. Єдине зеркало на цьому поверсі. Ну, ще є в вбиральні. Та, тут у нас все було закладено іграшками, зараз тут пустота. Мені здається, це навіть можна, знаєш, як отак от прийти, ті ковдри постелити і все, ще вікна не вистачає. Дуже все aesthetic. І так, любі друзі, це все?
Любі друзі, дорога родина, я, напевно, закінчую свою це от розповідь. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Цей монолог для мене дуже важливий, бо ви будете його дивитись. Вам, я думаю, всім цікаво, що аніматори роблять, коли нема таборів. Ось що вони роблять. Або, наприклад, як я, балакають, дуже багато балакають. Мене вже горло болить, я вже не годна. Але я була дуже рада з вами поспілкуватися. Мені дуже було приємно. Ось такий наш четвертий поверх. Це був рум-тур. Я не все показала, все детально можу показати тільки, коли ви прийдете сюди на спільноту, тому я вас чекаю на ШХ з 2025 року, осінь, 1 вересня, там щось подумайте собі, чи треба вам цього, бо я гарантую, треба. Це дуже круто, бути аніматором, це просто... Так. І з вами були Василіянські аніматори. Будуть веселі канікули з Богом. Приходьте на наш табір, веселіться, буде круто. І я згадала! Дивіться, кожен блогер, я ще не досвідчений блогер, тому я забула це сказати, але ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, я кожен коментар приймаю. Хороший коментар, бо погані не можна погані. І оцініть мікрофон, бо я оцінила, це так круто <laughs> говорити собі в кепочку. Я могла взагалі отак, але аніматори — це не цікаві люди, і що мені? Бла-бла-бла, це наш склад, це наш балкон, це не цікаво. Тому так, я чекаю від кожного лайк. Має бути стільки лайків, скільки переглядів. Всі мене зрозуміли? Всі. А тепер точно.